Далеченько було йти, але вже нарешті добрався я, друзі, в район Верхнього бювету до санаторію Кристал, Алмаз. Ось бачите, порожні вулиці, практично ніхто не ходить, бачу двоє людей на горизонті. Змушений знімати ще одне відео, оскільки було дуже багато різних запитань по району Верхнього бювету, там чи ті, чи інші санаторії працюють, яка ціна на відпочинок. Ось бачите, яку нову зупинку встановили навпроти санаторію Кристал, але немає, друзі, графіку, ну, немає розкладу руху автобусів міських, які раніше тут курсували. Казали раніше люди, що потрібно було чекати приблизно годину на автобус, ну зараз ніби обіцяли, що кожні півгодини будуть їздити. Ось бачите, тут салон краси, він працює, до речі, просто сьогодні неділя і вихідний день все зачинено. І тут ще працюють два магазини – Колос і Курортник. А решта все тут не працює. Ну, бачите, вони в неділю також зачинені. Сьогодні, до речі, друзі, вербна неділя. Вітаю вас всіх зі святом. Чудова весняна погода, плюс 18 на курорті. Бачите, люди добираються на електросамокатах. Немає транспорту, автобуси не курсують так часто, як раніше було. Ну, раніше в санаторії працювали, було дуже багато людей. І там, напевно, кожні 5-8 хвилин ті автобуси їздили. Я ж особисто пам'ятаю, їздив ними. Перед нами санаторій Кристал. Минулого року санаторій відзначив своє 50-ліття. Це санаторії тисячники. Хочу зняти для вас, ну, відео, напевно, буде трішки довшим. Зняти якраз про 4 санаторії тисячники і також про санаторій Женева. Розповім вам про вартість відпочинку в цих санаторіях, які працюють в районі Верхнього бювету, і також покажу верхній бювет. Отже, друзі, санаторій Кристал. Ціни, офіційні ціни на 2025 рік на путівки в санаторій Кристал Трускавець. До речі, тут діє зараз акція, невелика там акція, але знижки є. А якщо діють акції, значить це що? Це означає, що зараз небагато людей на відпочинку і санаторії заманюють людей різними акціями, пропозиціями. Ось і в санаторії Кристал діє акція «Одномісне розміщення за ціною двохмісного для номерів категорій «Економ» та «Стандарт». Акція діє до 31.05.2025 року. Найдешевший номер «Економ» для однієї людини буде коштувати 1080 гривень за добу. Якщо це однокімнатний номер, а якщо ви приїжджаєте на відпочинок вдвох, то вже для однієї особи ціна міняється, буде 900 гривень за добу. Ну і стандарт звичайний коштує тут 999 гривень, якщо ви також приїхали вдвох на відпочинок. А так він коштує 1308 гривень для однієї людини за добу. А найдорожчий номер коштує тут комфорт Для однієї людини 1707 гривень. Якщо ви приїжджаєте вдвох, то він вже буде коштувати 1374 гривні. У вартість пакета санаторно-курортна путівка включає проживання, трьохразове харчування, медичний пакет, діагностика по основному захворюванню, лікувальні процедури згідно призначення лікаря, курс лікування мінеральними водами, цілодобовий медичний нагляд і культурна програма. Ви знаєте, завжди ціни важко озвучувати, дуже багато варіантів санаторії. І такий номер, і сякий, і двохмісний, і одномісний, і трьохкімнатний, і двохкімнатний. Тому, друзі, заходіть на сайт санаторію і собі обирайте або дзвоніть, і вам це краще розкажуть. Ось, а поки я йшов і розповідав про ціни, мені в думку прийшла така ідея. Ви бачили цей такий басейн. Ну, раніше це був фонтан перед санаторієм, який зараз пустує. І зараз це, наприклад, от в мене прийшла така ідея, цікаве місце для літнього басейну. Ну, звісно, що потрібно ще там доробити багато чого, але в цьому місці прекрасно би стояв літній басейн, наприклад, такий як в готелі Трускавець 365, ну, тільки більший треба потрібно. Ну, ви знаєте, що санаторій Кристал — це єдиний санаторій, який тут працює з тих чотирьох санаторіїв тисячників, мається на увазі з чотирьох санаторіїв камінців. Це Алмаз, ну, Кристал, Алмаз, Рубін і Янтар. Працює тільки санаторій Кристал. Ці всі три решта, Алмаз, Янтар і Рубін, давно вже зачинені, друзі. Ну, Алмаз ще кілька років тому працював, а Рубін і Янтар зачинені з 2015 року. А ми зараз знаходимося біля верхнього бювету. Також видно мегамаркет ТКС, і ці всі недобудови видно, які знаходяться в районі верхнього бювету. Ось так бювет виглядає зсередини. Ну, все як було, так і є. Нічого там ніхто не робив. У 2016 році його закрили на реконструкцію і все. З того часу він більше не працював жодного дня. Постійно зачинений. Ну, влітку він ще тут заросте травою. Зараз ще трави немає, але влітку це все, ця бруківка, плитка заростає дуже сильно травою. Всі ці санаторії, це були такі профспілкові санаторії. Люди сюди їздили по путівках. Зараз вже тих путівок немає, які були раніше. Профспілки видавали. Ось і тому не працюють оці всі санаторії. Ну, якось санаторій Кристал, слава Богу, працює, але якщо вже акція, то відповідно, напевно, зараз людей на відпочинку трішки менше. Ось це санаторій Алмаз так виглядає. Був сьогодні один коментар на рахунок оцих всіх санаторіїв, що Ну, вони такі вже, знаєте, застарілі, не енергоефективні. Я вже не від однієї людини чув, що вони вже просто своє відслужили. Раніше, знаєте, як газ був дешевий, опалювати було їх це все без проблем. Зараз, звичайно, це все вартує немалих грошей і це буде впливати на вартість путівки. А якщо на вартість путівки, то за більші гроші є кращі варіанти, ніж оці санаторії. Тому, не знаю. Багато коментарів є, що краще було б сюди заселити людей, які, ну, втратили житло, наприклад. Не знаю, який це варіант, там ж потрібно все робити, якісь реконструкції, там вже, ну, все застаріле, розумієте? Стільки років санаторії вже, ну, от цього року буде 10 років, як вже ці санаторії закрили, а на наступний рік вже буде 10 років, як закрили верхній бювет. І бачите, тут також є недобудова, я так думаю, що якісь мали бути п'ятизіркові елітні готелі чи апартаменти. Один ось цей недобудований об'єкт продається, бачите, продається, можливо, хтось купить. Ну, знаєте, якби було тут життя на верхньому бюветі, то 100% цю недобудову хтось би купив, як одну, так і другу. Але, бачите, життя немає, це повністю порожня частина курорту. Немає людей, все зачинено, багато тут було бізнесу. Бізнес якийсь зачинився, якийсь переїхав в район вулиці Стебницької або нижнього бювету центрального, де ми тільки що були. Також, до речі, знімав відео від нижнього бювету до верхнього бювету через курортний парк Адамівка. Також десь відео найближчим часом з'явиться на каналі. Це раніше були дуже популярні санаторії, завжди тут були черги за путівками. Важко було попасти, хоча дуже багато людей тут відпочивали, лікувались і оздоровлювались. Дуже багато, мільйони просто. Я раніше навіть відео називав санаторії мільйонники, мене там постійно виправляли, що це не мільйонники, а тисячники. Ну, але приблизно кожний з цих санаторіїв приймав на відпочинок близько, ну, від 900 до 1000 осіб за раз, розумієте? Зараз приймав на відпочинок біля 1000 осіб. Ось бачите, ще одна недобудова. В минулому році бачив, як там діти були на самому останньому поверсі. Це просто жах. А ця дорога веде якраз до дельфінарію Оскар. Також ліворуч 50 метрів звідси знаходиться супермаркет Траш на місці супермаркету Сільпо, ну і бальнео закриту лікарню, яку видно. А це санаторій Янтар.
Бачите, ну, будівля панельного типу, великі вікна, великі втрати тепла, тому вона не енергоефективна, як мені написали в коментарях. Я з тим погоджуюся повністю, бо раніше вимоги до будівництва були зовсім інші, ніж зараз. Зараз по-іншому будують, раніше по-іншому будували. Ось, а ми зараз зайдемо на територію санаторію. Хтось, можливо, пам'ятає оці сходи, як спускався до санаторію Янтар. Ще недавно під відео одним із хтось писав в коментарях, що відпочивав в санаторії Янтар. Багато тут людей відпочивало. Також велика територія. Ну і тут, бачите, також був величезний фонтан, величезний басейн. Це все було цікаво для людей. Люди сиділи тут на лавочках, відпочивали, приймали сонячні ванни. Ну і також різні лікувальні процедури. Ось так виглядає санаторій. Ну, видно, що тут вже щось копали, плити лежать, ну, витягували або труби, або якісь кабеля. А ви кажете про відновлення санаторіїв. Тут вже не знаю навіть, що й сказати. Я пам'ятаю, як ще ці санаторії працювали, але час летить і, друзі, вже 10 років пройшло, як їх закрили. Також запитували в коментарях, де знаходиться Артек Прикарпаття. Зараз, друзі, покажу. Ну, у Трускавці не один будинок недобудований, також ще є на вулиці, не знаю, чи то вулиця вже Сагайдачного, чи це вже вулиця Городище. Ну, якщо заїжджати в Трускавець з Борислава, є така висотка, найвища будівля у Трускавці і третя за величиною у Львівській області, це називається Карпатська столиця. Високий, здається, 22 чи 24 поверхи мав би бути готель, але так і не добудували. Ось тут знаходиться Артек Прикарпаття в санаторії Женева. Не знаю, зараз я дітей не бачив, але влітку їх тут завжди дуже багато. І знаю, що з ними тут гарно займаються. І дискотеки вечорами для дітей влаштовують, і також пам'ятаю, що вони ходили завжди вмиватися зранку до джерела Юзя. А це вже санаторій Рубін. Також територія заростає. Зараз покажу його передню частину, центральний вхід.
Ну, Янтар і Рубін — це вже санаторії, вони вже будувалися і були відкриті десь вже в 82-му, 84-му році. Ну, 1982-1984 році. А Кристал був один із перших відкритий в 1974 році, а Алмаз в 1975 і в 1976 відкрили верхній бювет. А вже санаторій Женева побудували, мені здається, в 2005 році. Ну, вже бачите, будівля зовсім інша, в іншому виконанні, інший вигляд має. Хоча він на зараз вже також будівля застаріла виглядає і зараз вже будують по-іншому. Ось це санаторій Рубін. Не знаю, бачу, що на першому поверсі світиться світло. Можливо, є якась охорона в цьому санаторії. І запитуєте, хто власник цих санаторіїв. Друзі, я не знаю. Хтось раніше в коментарях написав, що власники цих санаторіїв знаходяться в недружній для нас країні. Тут також, бачите, басейн, але тут наповнений водою. Ну, вода, важко назвати, що це вода, це вже таке зелений бруд, але наповнений. Підійшли ми вже, друзі, до санаторію Женева, і санаторій Женева складається з кількох корпусів, і хочу розповісти ціни зараз про санаторій Женева, і потім ще розповім про ціни в готелі Grand Royal Hotel. Отже, друзі, ціни в санаторії Женева, розповім вам про пакет «Все включено». Найдешевший номер коштує тут 1485 гривень для однієї людини, це сингл. Double номер коштує 1980 гривень, якщо для двох осіб, то 2541 гривня. Double люкс найдешевший для однієї людини 2178 і делюкс для однієї людини буде коштувати 3080 гривень. У вартість пакета тариф все включено, входить проживання в номері відповідно до обраної категорії, сніданок, обід, вечеря, шведська лінія, безлімітний спа-центр, безлімітний тренажерний зал, базове лікування у власному медичному центрі, консультація лікарів різних профілів, безкоштовний Wi-Fi, бювет, ну і безкоштовна парковка. А це, друзі, бачите, капличка тут і санаторій Рубін. Санаторій ще букви є, Рубін вже букв немає. Ресторан Ренесанс колишній, також це все здається в оренду, не працює. І праворуч від нас знаходиться Grand Royal Hotel. Зараз ми підійдемо поближче і я вам розповім про ціни, які там зараз діють. Рен-кафе тут раніше було. Ну, цікаві місця були, друзі, до речі.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Отже, праворуч від нас Grand Royal Hotel і ціни на відпочинок. Пакет все включено. І мед, і харчування, все три в одному. Отже, найдешевший номер сингл буде тут коштувати 1958 гривень для однієї людини. Стандарт буде коштувати 2475 гривень для однієї людини за добу. Двохмісний покращений 2838 гривень і найдорожчий тут президентський на 4 осіб буде коштувати вам 12 210 гривень за добу. Гарна чудова погода і вийшла гарна чудова прогулянка. Люблю гуляти, коли світить сонце і така от прекрасна весняна погода. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
400 гривень. 400 то те саме.